Знаєш, у кожного генія є своя людина, яка підтримує та надихає. От і у КРІШТІАНУ РОНАЛДУ є своя муза, і це ЖОРЖИНА РОДРІГЕЗ. Вона для нього тил, він для неї підтримка і стабільність. А як це видно в натальних картах? Давай подивимось. У них спільні місяці у раку, і це дуже сильне емоційне поєднання. Обом важливі сім'я, діти, турбота. Вони відчувають одне одного без слів. Далі, подивись у знак Козерога. Тут в обох зібрано майже півкарти. Сонце, Меркурій, Венера, Юпітер та ще й Марс. Це неймовірна концентрація земної енергії. Вони обидва сильні, цілеспрямовані та уперті. В обох сонця стоять в одній накшатрі Шравана. Це про вміння слухати одне одного. І це їх шлях до гармонії. Так круто, що, що ще і Меркурій знаходяться у Козерозі. Це про комунікацію в парі. Меркурій КРІШТІАНУ ще й поєднується з Венерою Жоржини. Це вже про стиль, естетику та креативність. Сонце РОНАЛДУ на Марсі Жоржини, і вона його заряджає, а він розкриває її силу. Юпітер РОНАЛДУ з її Марсом додає парі оптимізму, віри та драйву. Ну і трохи про кармічність. Сатурн КРІШТІАНУ з'єднується з Раху Жоржини в накшатрі Анурадха. Це про витримку, вірність і випробування. Їх любов перевіряється часом. Вони можуть проходити складні етапи, але саме через це їх союз стає міцнішим. А Юпітер Жоржини на Кету РОНАЛДУ підсилює цей кармічний зв'язок. Отже, сила цього союзу у спільних цінностях, дисципліні та відданості, як у спорті, так і в коханні. Якщо тобі цікаво, на чому стоїть твій союз, пиши, розберемо й твою карту.